Здоров будь! З вами Денис, і сьогодні у нас з вами буде огляд нашого мотору по автоматизації штор. І якщо не хочеш відриватися від ринку, то підписуйся на наш канал і будемо з тобою далі розглядати інші прикольні штуки. Так що роби підпис десь і підпис десь, і йдемо далі. Значить, тема сьогодні у нас такова, що ми сьогодні розглянемо з вами двигун від компанії Baccuma, саме дешевий, під назвою Route 50. 50 RT означає, що це двигун під радіопротокол. Він тільки керується пультом. Так, в нього є там деякі певні моменти, ще як його можна інакше користуватися ним, але ми з вами давайте все по певному порядку пройдемося і розглянемо. Погнали! Давайте. І так, двигун від компанії Baccuma 50 RT Road, 1,2 Нм по мощності. Цей двигун оснащений можливістю підключення його до пульта та керування тачмоушеном. Давайте покажу. От він їде. Цей двигун досить такий, він відносно менший по розмірам від нашого Route 90 основного Уні. По функціоналу вони відрізняються. Ми обов'язково з вами зробимо в наступному відео огляд, або навіть не огляд, а зрівняння двох двигунів Route 90 та Route 50. Яка між ними різниця і хто для чого предназначений. В цьому випадку у нас варіант, я б його назвав би сердито та дешево. Тобто цей двигун в ціновій категорії плюс-мінус як китайські звичайні двигуни, такі, знаєте, з якостю так собі. Але за цей двигун можете не переживати, цей двигун відповідає всім стандартам. Він, в принципі, це просто двигун як Route 90, але цей двигун у нього, якщо людині не потрібно великі здоровенні карнізи, і до цього двигуна не потрібно підключати розумні будинки та інші там можливості, якщо цього не потрібно, то цей двигун досить непогано вам підійде. І так, у нас будуть зараз основні пункти, які ми в цьому відео з вами розглянемо. У нас буде три блоки, в яких ми повністю розглянемо всі моменти по цьому двигуну. Значить, по нашим моментам, що ми в цьому відео розглядаємо? Так, дешево та сердито. Перший наш пункт з вами в сьогоднішньому відео це є Економія повинна бути економною. І так, якщо ви обираєте собі варіант карнизу та хочете купити собі економ-варіант, недорогий двигун, для вас не потрібно якихось там надзвичайних можливостей від карнізу. Якщо вам не потрібні великі карнізи, у вас, наприклад, там 2-метрові, 2,50, 3 метри карнізи, і ви хочете керувати його просто собі побутово для без всяких програмувань інших речей, без розумних будинків та важких якихось там прокладок проводів, які, щоб керувати і пультами, і кнопками, і всім іншим, ви можете скористатися даним моделлю і купити собі Route 50 RT. Цей двигун є самим дешевим в нашій нами представлений двигун, і він відповідає по всім стандартам по якості, але є невелике але. Але він 1,2 ньютона-метри, що його зменшує силу, та він трішечки по функціоналу спрощений. Тобто це лише, я вважаю, що цей двигун, його основна ціль — це для людей, якщо людина просто хоче керувати пультом, відкривати, закривати свій карніз, і, в принципі, йому більше не треба ніяких інших, і довжина його карнізу не більше 4 метрів. Так, цей двигун може і більше потягнути, але питання в тому, що, по-перше, скільки він пропрацює, по-друге, якщо ми вже з вами купляємо якусь річ і десь щось економимо, то це повинно бути зрозуміло і, ну, по-перше, воно повинно бути оправданим якимось. Тому з цим двигуном, якщо вас влаштовує керування пультом, будь ласка, звертайтеся, дуже непоганий варіант. Це не той варіант, коли ви економите і по факту у вас лишається, знаєте, ви купили річ, а вона зовсім, ну, не потрібна, ну, не потріб. Наче й дешево я його купив, але це хлам. Це двигун, який не є таким. Ми спеціально його привезли, тому що ми довго боролися з нашими виробниками, щоб вони могли для нас розробити новий продукт по нашим замовленням. І ми добилися цього. Зараз у нас є двигун, досить простий, але в принципі це набагато кращий продукт, який пропонують китайські виробники. І так, не купляйте якийсь непотріб за дешеві гроші, аби зекономити. Потрібно, щоб було ціна, якість, ціна, якість, можливості, якісь від двигуна і інше. В нашому випадку ми маємо карніз економ-варіанта з можливістю керування пультом.
Це куплений цей продукт, це не викинуті гроші на вітер. Тому не економте та не купляйте знову щось нове, тому що дешеві продукти, вони досить.